Бити ногами по голові не злочин, якщо родич міліціонер. На Житомирщині фермер вимагає покарати людей, які його скалічили. Є свідки, є докази. Втім, райвідділок тричі відмовив порушувати кримінальну справу.
Побиття мого батька за відсутністю ознак складу злочину. В повідомленні, на жаль, ми не отримали жодного разу додатку, а саме постанови про відмову порушення кримінальної справи, тому що нам, звичайно, необхідно буде її оскаржити в подальшому.
Я вибачаюся, ви взнавали в кого на виконанні?
Що Левандовський, заступник начальника, стояв поряд біля автомобіля Крисевича, цієї людини, яка побила мого батька.
Машина.
Розумієте, вони між собою вже щось домовлялися.
А хто до нас може вийти з заступників начальника, тому що є дуже серйозні питання.
Я вам пояснив, що зараз всі на виїзді, працюють тут злочини. Будь ласка, середа, приймальний день до начальника, начальник вас прийме з радістю. Це не питання.
То ви зараз пояснили, він не може нам.
Це вікна про підсумки четверга Володимир Бойко. Добрий вечір. Бити ногами по голові не злочин, якщо родич міліціонер на Житомирщині фермер вимагає покарати людей, які його скалічили. Є свідки, є докази. Втім, райвідділок тричі відмовив порушувати кримінальну справу. Дмитро Литвиненко далі.
На світлинах фермер пан Володимир, таким він був ще в грудні. Сьогодні половина обличчя мертва.
50% я зір одне око втратив і лице скривлене. Практично зробили інваліда. Деякі врачі кажуть, що може і не пройти, залишиться, каже, повністю на все життя, каже, вам треба на групу оформлятися.
Щодня уколи, а в березні знов потрібно лягти в лікарню. Два зламаних ребра зрослися, слух потроху повертається. Однак МРТ показало біля вуха згусток крові, який перетис нерви. Ця куртка є речовим доказом, її так і не прали.
Вон кров п'ятна, тут п'ятна, думали, лежимо. Може, хтось з міліції поцікавиться, ніхто навіть не поінтересувався.
Каже, інвалідом його зробили фактично за 100 гривень. Це пилорама пана Володимира, вона огороджена сіткою. В грудні 5 секцій хтось поцупив. Сусід на прізвище Крисевич має приймальний пункт металу. Його робітники збирають по селу все, що не так лежить. Селяни бачили, як працівники несли сітку фермера. Пан Володимир зателефонував, щоб повернули. Власник металопункту прийшов на зустріч, але не сам.
Вже збили з ніг, били мене ногами в цьому місці, бігла з рота, з носа кров. Я йшов у вагончик, бо голова крутилася, я зайшов у вагончик, тут ще сів на лавочку, і він ще має тут додав ще один удар, мені ще сюди перенісся. Так що були два фонарі, і морда практично вся була чорна.
Побитий звернувся до міліційного райвідділку, там справу порушили і одразу закрили. Мовляв, нема складу злочину, фермер сам п'яний упав з велосипеда, мають свідків. Потерпілий написав скаргу, справу поновили і знову закрили. І так тричі. Пан Володимир із сином знов до райвідділку. Хочуть з'ясувати, чому гамселити ногами в обличчя – це не злочин. На дошці син побитого бачить фото заступника начальнику відділу, пана Левандовського. Згадує, як той брав свідчення в матері.
Він навіть казав, що в тебе нема свідків, нема свідків, пиши, я тобі сказав, пиши, тому що в тебе нема свідків. Буде так, як я сказав.
Це свідок, він бачив, як лупцювали фермера, ба більше розуміє, чому міліція те побиття злочином не вважає.
Цей Красевич там має, ну, цього, як його, зятя, чи там, кого в міліції він працює. Він ще зразу сказав, тоді як побили Камінчука, приїде міліція зараз, і ти скажеш і підпишеш, що ти впав сам з вагончика. Ну це було все на моїх очах.
Селяни кажуть, той, хто бив і той, хто розслідував побиття, жонаті на сестрах. Міліціонер майор Чепіль працює у Черняхівському райвідділку.
Ну, то
Кажуть, що начальник зараз ховається там зверху у себе в кабінеті. Це так чи не так?
Я перепрошую, давайте не будемо задавати провокаційні питання.
Міліціонер каже, в майора Чепеля вихідний, тому з пресою спілкуватися не бажає. Втім, є постанова про відмову в порушенні справи, а в ній свідчення правоохоронця Чепеля, що першим приїхав на виклик.
Прийшов місцевий житель Камінчук, який перебував у п'яному стані і почав винуватити в крадіжці якоїсь металевої сітки. Також він йому погрожував. Брутально лаявся та вимагав 10 тисяч гривень, за що не розумів. Також Камінчук кидався битися до нього.
Справа набуває розголосу. Нині її розслідувати взялася обласна прокуратура. Перше рішення щодо міліціонерів – дисциплінарне стягнення.
Красавич, а іншого не бив?
Дмитро Литвиненко, Антоній Шоломицький, програма «Вікна», СТБ.